Сертифікація вчителів дві тисячі двадцятий рік. Ви знаєте, що розпочали ми цей пілотний проект у минулому році. Буде він тривати, закінчимо ми у дві тисячі двадцятому, і ще один рік у нас є для пілотування цієї процедури, дві тисячі двадцять перший. Нагадаю коротенько, що, власне, що таке сертифікація, як воно відбувалося дотепер, і так як ми очікуємо закінчення о, цієї процедури у дві тисячі двадцятому році. Отже, найперше, що треба сказати, це те, що ця процедура з'явилася у законі про освіту у дві тисячі сімнадцятому році. Процедура, ну, скажімо так, зовнішнього оцінювання роботи вчителя. Це одна із процедур зовнішнього забезпечення якості освіти, як зазначено у сорок першій статті закону України про освіту. І процедура, на, на мій погляд, я думаю, що ви мене підтримаєте в цьому, процедура дуже важлива. Важлива у плані а, професійного розвитку, постійного, безперервного професійного розвитку, розвитку вчителя. Отже, у дев'ятнадцятому році, за результатами сертифікації дев'ятнадцятого року, ми м, отримали декілька таких цікавих, цікавих, зробили, точніше, кілька цікавих висновків. По-перше, ми ще раз переконалися в тому, що наші вчителі, українські вчителі, прагнуть розвитку, прагнуть вдосконалення і готові до впровадження нових процедур, у тому числі процедури забезпечення якості освіти. І це був, був напевно, найважливіший наш е, такий, найважливіший і найприємніший висновок, адже е, також, мабуть, всі знаєте, що е, неодноразово у світі проводилися найрізноманітніші дослідження, е, дослідження на предмет того, а власне від чого залежить якість освіти. І всі дослідники сходяться на тому, що е, основний е, такий, е, скажімо, фактор, який забезпечує якість, високу якість освіти, це рівень вчителя. Це те, наскільки готовий вчитель е, до виконання своїх професійних обов'язків. Е, Інших, інші складники, інші м, показники, від яких залежить якість, якість освіти, насправді впливають, порівняно з, з роботою вчителя, насправді впливають, ну, досить незначно на якість освіти. Тобто без хорошого, без класного вчителя якість освіти неможлива. І я би навіть сказав, що якість освіти – це, ну, це практично це хороший вчитель, так? Це можна поставити знак рівності між цими, між цими поняттями. Сертифікація вчителів розпочалася у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ще раз наголошую, що процедура добровільна, бо е, у нас вже в другий рік виникають питання, як воно буде, а чи замінить атестацію. Наразі ми маємо в законі чітко зазначено, що сертифікація вчителів – це добровільна процедура. Тобто реєструються для проходження вчителі з власної волі, і ніхто не може впливати на їхню думку щодо того, реєструватися чи не реєструватися їм для участі в сертифікації. Наразі ситуація така. Щоб щось змінилося, треба вносити зміни в закони, в закон про, про освіту і в закон про повну загальну середню освіту. Сертифікація складається з кількох етапів. Зокрема, у цьому році, у дві тисячі двадцятому році, ці етапи включають незалежне тестування, самооцінювання власної педагогічної майстерності учасником сертифікації, а також вивчення практичного досвіду роботи учасника сертифікації експертами, які відібрані і підготовлені Державною службою якості освіти. Два етапи ми вже пройшли. Це етап незалежного оцінювання. Нагадаю, що в цьому році була збільшена квота. В минулому році для участі в сертифікації могли зареєструватися тисячі учасників. В цьому році квота була збільшена вдвічі, і таку можливість отримали дві тисячі українських вчителів. Не був змінений, не був, ну, тобто контингент вчителів, які можуть брати участь у сертифікації в цьому році, залишився, це залишилися вчителі початкової школи, вчителі початкових класів. Також розуміємо, чому так відбулося, адже наразі ми маємо затверджений професійний стандарт вчителя початкової школи. Тут принагідно, зараз я ще повернуся, трошки скажу про стандарти, бо це також важлива річ, і ну, яка тісно переплітається із питаннями сертифікації. Насправді у нас зараз є затверджений стандарт, професійний стандарт вчителя початкових класів, затверджений наказом Міністерства соціальної політики, але ми всі вже очікуємо, я думаю, ви знаєте, він був на громадському обговоренні, уже, точніше, чи він планується для розміщення на громадське обговорення, професійний стандарт вчителя базової школи, триває над ним робота, так. Також уже я знаю, що є робоча група, яка працює над стандартом, над професійним стандартом керівника закладу освіти. Також тут не можна не згадати і освітні стандарти, адже ці всі, це все дуже важливо для, ну, для формування, для створення методики, за якою здійснюється оцінювання професійних компетентностей вчителя, так?
Важлива наявність як професійних, так і освітніх стандартів. Також ви, мабуть, знаєте, що вже готовий для подання на Кабінет міністрів, для затвердження Кабінетом міністрів стандарт базової освіти. От. І ці всі документи, вони дають, фокусують нас, дають нам можливість більш, ем, ну так, більш точно визначити ті, власне, показники, які дадуть можливість оцінити вчителя. Отже, Державна служба якості освіти в рамках сертифікації відповідає за організацію двох етапів сертифікації. Це етап самооцінювання, який вчителі успішно пройшли, і це етап вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації. Державна служба якості освіти розробляє відповідну методику, затверджує перелік експертів, організовує їх добір і навчання. І у минулому році ми цей механізм вже відпрацювали, але у зв'язку з тим, з тією ситуацією, яка склалася і пов'язана з, власне, з цією пандемією коронавірусу і введенням карантинних обмежень, нам також доводиться реагувати на ці всі речі. От, і тому у цьому році третій етап, третій, початок третього етапу, тобто вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації, він був запланований на квітень, тобто ми повинні були розпочати у квітні. Вивчення повинно було тривати у квітні-травні дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцятого навчального року, а також у вересні-листопаді дві тисячі двадцятого — двадцять першого навчального року. На жаль, у зв'язку з введенням карантинних обмежень ми були змушені змінити, спочатку змінити графік, а тепер ми бачимо, що нам доведеться змінити і підходи до проведення третього, третього етапу сертифікації. Так от, третій етап сертифікації, най-, найперше, що треба сказати, що третій етап сертифікації відбудеться. Тому що ми розглядали різні варіанти, і все-таки є, є думка і керівництва Державної служби якості освіти, ми завжди таку думку відстоювали, і є позиція Міністерства освіти і науки про те, що сертифікація повинна бути, про те, що реформа нової української школи повинна продовжуватися, і у тому числі повинна відбутися сертифікація як один з важливих елементів цієї реформи. У дві тисячі двадцятому році сертифікація буде завершена, тобто третій етап відбудеться. Але ми будемо, ми зараз працюємо над змінами до методики, яку, власне, ми затвердили перед початком третього етапу, це було у березні місяці дві тисячі двадцятого року. Зараз ми працюємо над змінами до цієї методики. Основний, такий, основна зміна, яка ну, яка відбудеться, це те, що вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації буде відбуватися з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Експертні групи не будуть виїздити до закладів освіти. Пов'язано це з тим, що ми зараз маємо поділ держави на карантинні зони. Різні заклади освіти і, відповідно, вчителі, які в них працюють, знаходяться територіально в різних карантинних зонах, у тому числі зараз от збільшується кількість тих територій, які віднесені до червоної зони, тобто е, найнебезпечнішої з точки зору карантинних обмежень, де багато захворювань. Е, крім того, наші експерти, яких ми залучаємо до вивчення практичного досвіду, вони також проживають у різних карантинних зонах. І для запобігання поширенню коронавірусної інфекції було прийнято рішення, що відвідування закладів освіти, відвідування уроків експертними групами не буде здійснюватися у дві тисячі двадцятому році під час третього етапу сертифікації. Ми всі розуміємо, що тут, по-перше, великі ризики для, для, власне, для учасників сертифікації, але, напевно, найважливіше, на чому нам треба, на чому нам треба сфокусувати свою увагу, це безпека дітей. Адже один учасник сертифікації це, це означає, що разом з ним в класі ще кілька десятків дітей, які, ну, здоров'ям і життям яких ми не можемо ризикувати. І Державна служба якості освіти – це наша позиція. Ем, життя і здоров'я дітей – це найважливіше, і ми маємо все зробити для того, щоб наші діти були здорові. Отже, друзі, як буде відбуватися сертифікація? Сертифікація, точніше, третій етап сертифікації у дві тисячі двадцятому році. Вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації включає в себе кілька таких підетапів. Е, найважливіший і найперший етап – це вивчення, власне, відвідування уроків і спостереження за діяльністю вчителя під час уроків. Е, наступне – це інтерв'ю з учителем, е, анкетування директора, заступника директора та керівника методоб'єднання, якщо таке в школі створене, і вивчення документів. Ну, вивчення документів відразу хочу сказати, і ми вже про це, власне, я думаю, що тут беруть участь у ЕдКемпі ті люди, які вже також десь і у вебінарах наших брали участь, тобто, можливо, ви це вже чули. Ми е, включили цей пункт вивчення документів тільки з однією метою, з метою е, дотримання вимог законодавства, адже у положенні про сертифікацію чітко написано, що вчитель під час вивчення практичного досвіду його роботи повинен проводити урок відповідно до календарно-тематичного планування, відповідно до розкладу. А, а отже, наші експерти, які приїздять до школи для вивчення, приїздили, точніше, в минулому році для, до школи для вивчення практичного досвіду, повинні переконатися, що, власне, так і є, що вчитель проводить уроки відповідно до розкладу, відповідно до календарно-тематичного планування.
Як я вже казав, в цьому році ми не будемо здійснювати відвідування школи, тобто експертна група не буде виїздити до школи. І вивчення практичного досвіду обмежиться інтерв'юванням вчителя, а також анкетуванням керівник, керівництва школи та керівника методоб'єднання. Але ми всі розуміємо, що якщо в минулому році інтерв'ю з учителем відбувалося у такому форматі, коли ми отримували від вчителя тільки ту інформацію, яка нам була потрібна, яка експертам була потрібна для того, щоб об'єктивно, адекватно оцінити його професійні компетентності. І, власне, інтерв'ю носило такий більш уточнюючий характер. Тобто експерти у ході інтерв'ю могли запитати про те, чого вони, можливо, не змогли побачити там на уроці, або, можливо, щось бачили, але їм потрібно поставити якісь уточнюючі запитання, щоб зрозуміти чітко, що, ну, тобто зрозуміти чітко, як інтерпретувати ту чи іншу інформацію, яку вони отримали під час уроку. У зв'язку з тим, що уроку, уроки вони не будуть відвідувати в цьому році, зміниться трохи характер цього інтерв'ю. Зараз ми працюємо, у нас наші такі партнери вже добрі, у нас склалася добра співпраця з нашими обласними інститутами післядипломної педагогічної освіти. Ті люди, які працюють у цих інститутах, ті фахівці, які там працюють, вони, багато з них стоять біля витоків нової української школи, вони е, напрацьовували багато матеріалів, власне, на, на початках впровадження нової української школи, у тому числі і е, з питань, які стосуються супервізії, з питань, які стосуються е, супроводу пілотного проекту із пілотування, власне, нової української школи. Зараз ми знаємо, що вже четвертий рік, е, от у нас буде таке пілотування, четвертий клас. Е, так от, оце наші партнери, ми разом з ними зараз напрацьовуємо е, питання е, для, е, власне, інтерв'ю з учителем. Е, ці питання е, будуть, е, ми сподіваємося, що вони нам дадуть можливість ці питання, ці, я би навіть сказав, е, педагогічні ситуації, так, які ми будемо використовувати під час інтерв'ю, вони дадуть можливість е, оцінити професійні компетентності вчителя. Знов-таки, е, є, ну, ми розуміємо, що для того, щоб ми могли надійно оцінити професійні компетентності вчителя у таких умовах, які складаються, нам потрібно дуже чітко, дуже добре розуміти, що наші експерти, нам потрібно бути впевненими, що наші експерти вміють побачити ту чи іншу професійну компетентність, а також оцінити рівень її сформованості. Для того, щоб ми були впевнені, що все буде відбуватися добре, ми напрацювали такий більш е, ґрунтовне роз'яснення, власне, а як цю компетентність, ту чи іншу професійну компетентність побачити, і як оцінити її, е, її рівень, так? Ми напрацювали такий документ, і зараз е, Навесні ми вже провели, провели навчання, правда, проводили навчання для експертів за тією методикою, яку ми планували використовувати. Після внесення змін до нашої методики ми проведемо, знову ж таки, навчання з нашими експертами, яких ми відібрали для участі в сертифікації в цьому році, і, і вже використовуючи оновлену методику, дамо їм всі необхідні матеріали для того, щоб вони могли надійно і відповідно оцінити рівень сформованості професійних компетентностей наших вчителів. Ми сподіваємося, що е, ці два роки пілотування дадуть нам можливість в дві тисячі двадцять першому році, по-перше, використати той досвід, який ми отримуємо, і ті, той зворотній зв'язок, який ми отримуємо від учасників сертифікації. Тут, до речі, треба сказати, що учасники сертифікації дуже жваво відгукуються на наші пропозиції надати зворотній зв'язок, тобто оцінити ті процедури, в яких вони беруть участь, і ми таке опитування, такий зворотній зв'язок отримали щодо процедури минулорічної. І хочу сказати, що більше половини всіх учасників сертифікації та експертів, яких ми залучали до роботи, дуже активно відгукнулися на, на наше звернення, на наше прохання дати своє бачення позитивних і також і негативних сторін, які вони побачили у ході сертифікації. І сподіваюся, що в цьому році ми також отримаємо такий зворотній зв'язок і зможемо у дві тисячі двадцять першому році, по-перше, запропонувати якісь конструктивні зміни до процедури сертифікації, а по-друге, все-таки є сподівання, що карантинні обмеження рано чи пізно закінчаться, і ми зможемо вже у наступному році працювати в такому більш звичному форматі, коли експертні групи виїздять до закладів освіти і спостерігають за діяльністю вчителя безпосередньо під час, під час уроків. Отже, друзі, у нашому осінньому етапі, у третьому етапі сертифікації, як я вже казав, до нього допущені тисяча сорок учасників сертифікації. І ми зараз, я сподіваюся, до кінця цього місяця напрацюємо і затвердимо зміни до, до нашої методики, за якою будуть оцінюватися професійні компетентності вчителя. Проведемо відповідно до цієї, до цієї оновленої методики навчання експертів і будемо, будемо розпочинати вивчення практичного досвіду роботи вчителів.